Уяви собі, золото, алмази, вугілля – все це сховано глибоко під землею, і щоб дістати ці скарби, потрібні справжні гігантські шахти. Де знаходяться найбільші з них і що вони дають людству? Зараз дізнаємось. Де ж знаходяться найглибші шахти? Коли світовий бум золотої лихоманки вщух, залишилися лише найбагатші родовища. І знаєте, де зараз активно добувають золото? У Південній Африці. Там зосереджено більшість найглибших шахт у світі. Шахта Таутона біля Йоганнесбурга – справжній підземний велетень. Її глибина – п'ять тисяч нуль метрів. Уявіть, це як п'ять кілометрів вертикально вниз. Автор книги про золото Тімоті Грін писав: «Спуск у золоту шахту – це як подорож у царство Плутона. Темнота, спека, небезпека, але мільйони тонн золота того варті». Таутону експлуатували з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, а будували цього «Великого Лева», так перекладається її назва, цілих п'ять років. У шахті працює близько шість тисяч шахтарів, і кожен день у підземелля спускаються групи по сто двадцять осіб у спеціальних клітях-ліфтах. На сьогодні вона вже принесла дванадцять тисяч тонн золота. А ще в ПАР є інші гіганти. Вітватерсранд – чотири цілих п'ять десятих кілометра глибини. Західна шахта глибокого залягання – три цілих дев'ять десятих кілометра. Емпеонанг – три цілих вісім десятих кілометра. Тут золота лихоманка досі триває. Найглибша вугільна шахта в Україні. Так, це шахтарська Глибока в Донецькій області. Її глибина – п'ятнадцять сорок шість метрів. Побудована ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, вона була найглибшою шахтою Союз Радянських Соціалістичних Республік. А ще в Донбасі є інші велетні. Прогрес – тисяча триста сорок метрів, обіцяє ще сто мільйон тонн антрациту, найякіснішого вугілля. Шахта імені Скочинського – тисяча двісті метрів, колись вважалася найглибшою у світі, але через складні умови тут сталося багато аварій. Шахта імені Бажанова – тисяча двісті метрів, добувають коксове вугілля для виробництва чавуну. Якщо ПАР – король золота, то Україна – справжня королева вугілля. А що в Росії? У Воркуті є шахта Комсомольська, глибина дванадцять нуль нуль метрів. Тут видобувають коксове вугілля, але запаси майже вичерпані, до дві тисячі вісімнадцятого року вони повинні закритися. А ще в Кузбасі є Распадська, найбільша в Росії вугільна шахта. Вона дає десять російського вугілля, але, на жаль, саме тут у дві тисячі десятому році сталася страшна аварія, яка забрала життя дев'яносто одного шахтаря.
Найбільший алмазний кар'єр – Мир. У Якутії знаходиться найбільший у світі алмазний кар'єр – кімберлітова трубка «Мир». Це справжня гігантська воронка, глибина п'ятсот метрів, діаметр одна ціла дві десяті кілометра. Тут добувають найдорожчі алмази, але через вибух у дві тисячі один році відкритий видобуток припинили. Зараз алмази добувають у підземних шахтах, які йдуть ще глибше. До речі, над кар'єром заборонено літати через викиди газів з глибин, які можуть збити вертоліт з курсу. Хто ж лідер? Безперечно, ПАР зі своєю шахтою Таутона, п'ять кілометрів глибини, абсолютний чемпіон. Але Україна, Росія та Якутія теж показують вражаючі результати. Отже, тепер ви знаєте, найглибші шахти – це справжні підземні світи, де добувають мільярдні статки. І хто знає, можливо, саме ви колись спуститеся в одну з них. Обличчя, яке підморгує.